Цю кінофраншизу називають класикою комедійного жанру. Серед її прихильників сам Білл Клінтон, а касові збори першої її частини в 33 рази перевищили витрати. Ласкаво просимо за лаштунки славнозвісної поліцейської академії. Напевно, не буде помилкою, якщо ми скажемо, що в основу легендарної кінокомедії лягла реальна історія. Коли продюсер майбутньої стрічки Пол Масланський працював над іншим фільмом у Сан-Франциско, для контролю зйомок вуличних сцен йому направили реальних курсантів. Вони були настільки різними між собою і зовсім не схожими на класичних поліцейських, що спочатку це викликало у Пола багато запитань.
Я помітив купу кумедних на вигляд курсантів поліції. Серед них були жінка, яка, напевно, важила понад 90 кілограмів, чоловік віком старший за 50. Я запитав сержанта про них, і він пояснив, що мер наказав кафедрі прийняти широкий спектр учнів для академії. Єдине, що ми можемо зробити, це поступово відсіяти їх.
Так, завдяки кумедним курсантам в голові Пола Масланських зародилася ідея поліцейської академії. Продюсер одразу ж взявся за пошук інвесторів, режисера та сценаристів. Втім, є ще одна легенда, пов'язана з зародженням поліцейської академії, згідно якої все почалося в поліцейському відділку. Кажуть, що якось одного зі сценаристів майбутньої комедії, а саме Ніла Ізраїля, затримали правоохоронці. За ґратами він провів цілу ніч. Його це так розізлило, що він вирішив помститися поліцейським, створивши фільм, в якому вони вічно потраплятимуть в якісь халепи. Не знаємо, як би склалася доля поліцейської академії, якби в ній грав інший акторський склад. Ми просто зобов'язані вам розказати, як він затверджувався. Творці фільму не ганялися ні за першими іменами Голлівуду, ні за акторськими талантами від Бога. Їх більше цікавили люди з гарним почуттям гумору, які б змогли вдало імпровізувати на майданчику. І доказом того є навіть те, що головну роль курсанта Керрі Махоуні зіграв невідомий і не дуже досвідчений на той час Стів Гутенберг, хоча в конкурентах у нього були самі Брюс Вілліс та Том Хенкс. Мабуть, найнезвичніший персонаж поліцейської академії – це курсант Ларвел Джонс, який мав унікальну здібність видавати різноманітні звуки, наприклад, звуки стрілянини. Ця роль була вписана в сценарій в останню чергу і зовсім випадково. Якось продюсер Пол Масланський та режисер Х'ю Вілсон потрапили на комедійний виступ Майкла Вінслоу, де він демонстрував свої унікальні навички.
Чоловік так вразив творців поліцейської академії, що вони одразу ж запросили його на кастинг і прописали для нього роль. Неможливо уявити поліцейську академію без добродушної пишечки Лаверни Хукс. А чи знали ви, що акторка Меріон Ремсі, яка її зіграла, зовсім не була пишечкою? Її одягали у спеціальний костюм, який надавав їй додаткових об'ємів. Планувалося, що наприкінці фільму курсант Хукс схудне, але потім про це чи то забули, чи то передумали, тому пишечка так і лишилася пишечкою. Ще одна особливість Лаверн Хукс – це дуже високий голос. Він теж з'явився не просто так. За цим, не повірите, стоїть сам Майкл Джексон. Після знайомства з королем поп-сцени акторка Меріон Ремсі вирішила розмовляти в поліцейській академії голосом, максимально схожим на його голос.
Please, sit down, please. Zip your lips out your butts to the sea, listen hard!
Прем'єра поліцейської академії здійняла справжній фурор. З бюджетом в 4,5 мільйонів доларів заробила майже 150 мільйонів. Вона стала найкасовішою стрічкою року в Німеччині і одразу ж полюбилася мільйонам глядачів. Серед цих мільйонів є навіть такі гучні імена, як Білл Клінтон, 42-й президент штатів, настільки вірний прихильник комедії, що інколи це навіть непокоїть його дружину Хіларі.
Ми рідко розходимося в питаннях виховання дітей, але вона дійсно вважає, що я перегнув, коли спеціально взяв декілька вихідних, щоб передивитися з донькою Челсі всі частини поліцейської академії.
Єдині, хто не розділяв захвату глядачів від поліцейської академії, це кінокритики. Вони вщент рознесли стрічку. Один з них навіть поставив фільму оцінку 0, а таке буває ну дуже рідко. Кіно, у якого немає терміну придатності. Таких небагато, і нам здається, що поліцейська академія серед них. До речі, декілька років тому виконавець ролі Керрі Махоуні, актор Стів Гутенберг, повідомив, що плануються зйомки продовження легендарної академії. Чекаємо з нетерпінням.